Слава Ісусу Христу! Мої дорогі і благословенні брати і сестри. Трохи мене не було, а пори року міняються, так, і до праці виїжджаючи зараз ще досить темно, тому якість відео така собі, але то не важливо, як я виглядаю. Важливо, що промовляється. І я дякую Богові, що Він повернув мене. Дякую тим людям, через яких Він мене повернув. Їду до праці і маю чим поділитися з вами. Знаєте, сьогодні, останнім часом, розважаючи читаючи перше послання апостола Петра, <clears throat> там є дуже багато цінних речей, цінних думок, але для мене особисто воно було написано надто розумно. Треба було більше вчитуватися, більше роздумувати, більше переварювати. Не так воно просто і легко читається і дається до розуміння. От. Але <clears throat> я навіть просив Бога, кажу, Боже, мені зарано це читати, може, я ще не доріс до цього. Але сьогодні Господь промовив до мене, і це мене безмірно тішить. Коли Господь до вас промовляє, це приносить у ваше життя стільки радості і задоволення, що, як чоловік, може, зрозумієте, бо чоловіки, вони покликані до того, щоб твердо стояти на своїх ногах, бо на них опираються їхні подруги, їхні знайомі. І для чоловіка це є мега важливо, коли ти відчуваєш, що ти стоїш твердо на своїх ногах. Для мене це було дуже часто спокусою, знаєте, бо коли ти стоїш непевно в цьому світі, коли ти хитаєшся від будь-яких обставин твого життя, це вселяє дуже велику невпевненість в тобі як особі. Тому, коли до тебе Бог промовляє, коли ти чуєш, коли ти говориш з Богом, ти його чуєш, це дарує таку впевненість, яку ніхто і ніщо не може похитнути.
І вже останні кілька тижнів ходжу з роздумами про те, що таке жити правдою або жити в правді. Бо я знаю і розумію, що таке жити істиною, знаєте, бо істина є одна, а правда може бути у кожного своя. Але в такому максимумі, в ідеалі, то правда завжди така, як істина. І коли ти живеш істиною, і коли ти прагнеш до цього, коли так є в твоєму житті, то жити правдою починає якби виглядати і звучати трошки по-іншому. Бо ти починаєш усвідомлювати, що таке жити правдою, тому що і звідки черпати цю інформацію про цю правду, так? І коли ти знаєш, коли ти правильно дивишся на світ, коли ти правильно дивишся на життя, коли ти правильно дивишся на себе і на других, тоді твоє життя набагато простіше. Ти твердіше стоїш на своїх ногах. Коли ти правдою живеш, тоді ти знаєш, як поступати в тих чи інших обставинах твого життя. І тобі не треба переживати, трястися, гризти нігті, <laughs> бо <clears throat> ти не знаєш, як поступити в тій чи іншій ситуації. Коли ти живеш правдою, ти знаєш. А правда в чому полягає? Правда найперше полягає в тому, що є перше джерело твого життя, що є рушійною силою твого життя, що має безпосередній вплив на твоє сьогоднішнє життя. Звідки ти черпаєш, звідки ти береш свої джерела. І для багатьох християн ми часто попадаємо в таку пастку. І я, до речі, сьогодні це за собою помітив. За останні 2 тижні я попав у пастку. Такий, я навіть би назвав це відео, такий собі диявольський гамбіт. А гамбіт цей полягає в тому, що сатані вдається відвернути мій погляд від речей істинних і правдивих, від джерела, звідки якби сила мого життя, і перевести його на якісь дрібниці. Не дрібниці в сенсі, знаєте, що воно мало важливе, але дрібниці в сенсі сенсу життя.
В чому полягає сила твого життя? Звідки ти черпаєш цю силу, щоб протиставитися, знаєте? Сатана, переключаючи мій погляд на речі цього світу, на реальність цього світу, заставляє мене боротися із цією реальністю. І він десь згодовує якісь маленькі перемоги, відступає, <clears throat> бо я там, наприклад, можу долати ці чи інші труднощі. Він їх згодовує мені, щоб я ще більше концентрував свою увагу на цьому. Він ставить мені цілі з цього світу. І ці цілі з цього світу приковують мою увагу, особливо коли я десь перемагаю. Є переді мною проблема якась там, наприклад, треба переїхати з одного місця в інше місце. І я над цією проблемою концентруюся, і я в цій проблемі живу, я її вирішую. І для мене стає вирішення цієї проблеми стає ціллю мого сьогоднішнього, завтрашнього, післязавтрашнього дня. Наприклад, ставить мені ціль сатана підвищення. Подумай про підвищення. Тобі треба більше грошей, тобі треба більша зарплата, тому що твоя сім'я потребує. І він переводить мій фокус на щоб я якби цим жив, щоб я про це думав, я за це переживав. І коли я зациклююся на цьому, він дає мені таку, знаєте, згодовує мені таку дрібничку, там, наприклад, тобі там підвищать на трошки, там, на 2, на 5%. О, і ти вже маєш перемогу. І ти, о, ура, перемога, все, ти на цьому концентруєшся. Це така фіксація. А знаєте, а в чому істина, в чому правда, в чому насправді сила мого і твого життя, дорогі брати і сестри? В тому, що, згадайте, в тому, що духовний світ є перша причина і початок твого життя. Твій духовний світ, твої стосунки з Богом є перша причина твоєї сили і фундамент твоєї сили. І якщо ти знаєш це, якщо ти знаєш, як з цим жити і як цим управляти, то ти будеш непереможний. Бо чому? Тому що апостол Павло, коли описує зброю християнина, Сина Божого, він там описує щит, він описує пояс, він описує шолом, він описує меч духовний. І серед тої всієї зброї немає нічого, щоб захищало твою спину. Чому? Тому що І тут я приходжу до апостола Петра, котрого я сьогодні читав. Перше послання апостола Петра, 5 глава. І він каже, я ніколи над цим не задумувався. Він каже, сатана, як лев рикаючий, який ходить навколо, щоб тебе пожерти. І я собі завжди це уявляв, що сатана, як лев рикаючий, ходить навколо мене. Але апостол Павло, якби сатана міг зайти мені в спину сам, тоді в мене мала би бути зброя для моєї спини, захист для моєї спини. Але сатана не може зайти тобі за спину, дорогі брате і друже, і сестро, <laughs> не може зайти. Його завдання – тебе розвернути. І, власне, оцей гамбіт, яким він може впливати на тебе, він прагне вплинути на тебе. Цей гамбіт полягає в тому, щоб ти повернувся, щоб ти не йшов вперед. Бо ти, дорогий брате і друже, ти маєш все для того, щоб йти вперед, наступати, наступати і розрушати царство темряви. Чому? Тому що з царства темряви, з царства Божого твоє коріння і твоя сила. І ти не покликаний для того, щоб жити і перемагати в цьому світі твої труднощі і проблеми в сенсі купити нову машину, в сенсі отримати більшу зарплату, отримати нову роботу, отримати нове житло чи ще щось. Ті якби виклики, які перед тобою ставить цей світ, ти не до цього покликаний. Ти покликаний до того, щоб боротися і розрушати царство темряви в цьому світі, не десь там, в цьому світі, в твоєму сьогоднішньому дні. І ти повинен наступати на цей світ. І ти маєш зброю, ти маєш Слово Боже, ти маєш благословіння, ти маєш слово життя, яке ти, вивільняючи в сьогоднішній день, туди, куди ти будеш іти, перед собою, вперед себе, ти вивільняєш, як апостолів, котрих Ісус висилав наперед себе, щоб вони йшли по тих селах і містах і проповідували, і казали: Царство Боже наблизилося, Царство Боже близько. А потім приходив Ісус і проявляв це Царство Боже. І учні проявляли його так само. І ми, йдучи сьогодні в то місце, куди нас поведе Господь, поведе сьогоднішнє життя і сьогоднішні виклики, вивільняймо це слово благословення, бо сатана не тут, не ззаді, сатана попереду нас. І ми йдемо, наступаючи на нього, І ми йдемо, розрушаючи Його царство. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте, живіть цією правдою, бо ця правда подарує вам істинну силу. Ви, розрушаючи Царство Боже, благословляючи кожну справу, яку ви робите, благословляючи тих людей, з якими ви живете, благословляючи тих людей, з якими ви сьогодні будете мати співпрацю якусь, від яких щось залежить у вашому житті, благословляйте їх, розрушайте ці твердині, які стоять між тими рішеннями, яких ви потребуєте, і тими людьми, від яких це рішення залежить. Розрушайте і благословляйте їх. Розрушайте не їх, розрушайте ті твердині, розрушайте сили царства темряви, які можуть впливати на тих людей, щоб це не сталося так, як повинно статися. Розумієте? І в цьому ваша сила, і в цьому сила Царства Божого буде проявлятися у вашому житті сьогодні. І ви будете провісниками Царства Божого. Ви князі світла, ви світильники цього світу на сьогоднішній день. Там, де ви підете, там буде світло, бо ви його будете проявляти. І я вас благословляю в ім'я Ісуса Христа. Нехай мир Божий, що вище всякого розуміння, буде у ваших серцях, щоб ви жили правдою, щоб істина Божа була вашою особистою правдою, вашою силою життя сьогодні. Будьте благословенні і живіть, як благословенні Божі, і йдіть по життю, як благословенні Божі діти. І тоді благодать Божа буде ще більша у вашому житті, любов Божа буде ще більша у вашому житті, і мир Божий буде ще більший у вашому житті. Мир вам! Ви переможці, будьте благословенні!